Шановні друзі, добрий вечір. Телеканал 2+2 запрошує вас до Запоріжжя на стадіон Славутич Арена, на якому вже не в перший рік Луганська Зоря приймає своїх суперників. І сьогодні у другому турі прем'єр-ліги робив атаки. Він робив атаки швидкими, перш за все, Маріуполя. Перший удар у бік воріт. Навіть під час ауту, так, ви бачите, яким чисельністю, так, якою чисельністю були на половині поля, не те, що на половині, на підступах до штрафної зони. Саме лівий захисник Неплях, Кирюханцев, Вакуленко. Кисіль у відборі. Чурко з м'ячем пробиває Чурко і рятує нападників, мабуть, справжній правильний дебют – це забитий м'яч, а для голкіпера, як на мене, це відбитий удар. Ну і тут Чурко з робочої своєї лівої ноги. Чурко у нас шульга. Класно пробивав Кочергіна. І знову стандарт. Цього разу його заробив Чурко. Стандарти. Можливо, сьогодні побачимо. Денис Кожанов на дальню стійку! Маріуполь забиває прем'єрний. І їх посмішки, ну і всіх вболівальників цієї команди. Ну, я би відзначав, окрім, звичайно, удару і те, що Яворський був на цьому стандарті, був на дальній стійці. Це, звичайно, навіс Дениса Кожанова. Ну, а тут Лунін ішов, ішов, а не дійшов. Якщо пішов на цей вихід Лунін, там треба було віддавати. Рустам Худжамов пішов, не лише зіграв головою, а ще й пішов у пресинг на Кочергіна. Тут мають страхувати його підопічні ще рано для Худжамова. Майже кожна передача, ось небагато їх на такі забігання. Якщо і є, в цьому разі у нас Чурко встигає і не дивлячись. Грають і Сваток, і Прима. Ось далі поки що незрозуміло, що хочуть зробити із центру. Знову м'яч у Маріуполя, знову це Кісіль. Ось те, що зараз цікаво, з-під Кісіля віддав цю передачу. Пауліньо нарешті сам опинився на фланзі. Пауліньо з м'ячем у штрафній зоні, навіс. Статистично давайте подивимося. Чіплятися за м'яч, не дивлячись, віддає на голос, мені здається, цю передачу. А чого ж Чурко не ставив ногу? Захищався, хоча мені здається, що тут не в ноги влучив Калітвінцев. Все ж такою руки. В попередньому матчі, ну тут низом Яворський.
Мабуть, не дивився матч Зоря-Сталь у першому турі. З дальньої відстані він забивав на дальню стійку, навісну. І тут, кажуть, найкращий друг голкіпера стійка, так? Гречишкін підступно на дальню стійку і одразу ж туди передача. Навіс знову Худжамов. Рудика знову Кирюханцев. Пробувати було у нього вигідніша позиція, ніж у Рудики. Чурко його за беззубу гру своєї команди в атаці. Калітвінцев віддає передачу. Удар! І немає положення поза грою. Опанасенко забиває. Дякую режисерам одразу ж. Можна між двох захисників. Опинився Опанасенко, влучає в спину одному, відскакує до Опанасенка. Там ледь гри рукою не було. Ось цей відскок. Гречишкін. Якось так залишили одного Калітвінцева. Калітвінцев віддавав цю передачу. М'яч влучає у руку. 13 хвилин до завершення сьогоднішнього матчу. Прекрасний шанс за такої гри. У кожної з команд, буду казати так. А тут порушення. Штовхнув, а Рудика просто вставляє ногу. Непотрібний фол, як на мене. Ще. А ось рука. Ну, не пенальті. І за зачіскою можна його дізнатися. Навіс прекрасно грає Худжамов. Удар! Знову Худжамов! Ну, отак підбадьорює Рустам Худжамов своїх партнерів своїми термінами. Калітвінцев на ближню стійку. Проходить удар знову Бабенко, знову може пробивати. Ну тут не гол. А хто знову пробивав? Опанасенко. Навіс на ближню стійку. Ну там дуже багато гравців було. Зорі, м'яч у повітрі. Ще один удар.